Вона кричить, вона не вміє співати, друзі. Ви чули? Та від неї хочеться вуха закрити, вона ж пищить, це не спів. Друзі, який спів? Джамала взагалі не співачка. А тепер увага, ми будемо дивитися, як співала Джамала у 2010 році. Я знайшов це відео, тому погнали!
Скажи, чому так буває?
Скажи, чому так буває? І вилетіла в таку низьку ноту. Ну, слухайте, це круто. Я, якщо чесно, просто обожнюю дівчат контральто. Якщо ви знаєте кваліфікацію діапазонів, контральто — це самий низький жіночий тембр. І це просто моя слабкість, якщо чесно.
Потрібно всім завжди порівняння, кажуть, це ж не головне.
Там і це і голубе. Це означає, що вона, в принципі, дуже круто перемикається між позицією гортані, тому що така от різниця у нотах, спочатку вона, типу, десь зверху, а потім різко вниз, характеризується положенням нашої гортані.
It's me,
Шикарне просто вібрато та такий субтон з пониженою гортанню. О, клас! І це, уявте, друзі, собі, 2010 рік. Якщо тут є люди, які не сприймають ще Джамалу як співачку, чи хтось каже з неосвічених людей, що вона кричить, вона не вміє співати, друзі. Ви чули? Та від неї хочеться вуха закрити, вона ж пищить, це не спів. Друзі, який спів? Джамала взагалі не співачка. От знаєте, я іноді можу зустрічати таких людей, які гонять на Тіну Кароль і тому подібне. І це, знаєте, як от людина, наприклад, яка жодного разу не тренувалась в залі професійно, каже тобі, що це взагалі не можна робити. М'язи качати, ці всі спортивний зал, я знаю, от так це треба робити. А оці качки, вони типу розкачуються, це не естетично, і це у них взагалі проблеми зі здоров'ям. От якщо людина так співає, то в неї проблеми зі здоров'ям, і вона робить це неправильно. Ну, мені здається, тут не треба поясняти, яка саме аудиторія каже так про зірок.
Чому ви так пишете?
І дивіться, як прикольно, нота та тут залишилась високою. Чому ви? Але із-за того, що вона понизила гортань, от дивіться різницю. А тепер звук вже чується яким? Більш темним, більш низьким, більш прикритим. І це, як така, знаєте, оптична голосова ілюзія. Нота залишається тією ж, але за рахунок того, що ми понизили гортань, вона чується ніби низька.
It's me, Jamala! І тут ми бачимо, що це в неї такий мікс. І що я хочу зауважити, що у піснях, от коли вона вже співає наші часи, все ж таки в неї мікс відшліфувався. Тому що коли ми беремо, наприклад, людей, які тільки-тільки от-от заволоділи мікстом, він в них може чутися достатньо, знаєте, таким пластиковим, ніби мяукає мартовський такий кот, цей березневий, такий мяу! Він може чутися як плач дитини, але потім ми професійними прийомами його шліфуємо, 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 і в нас вже виходить звук, який більш приємно слухати. Це я реально до того, що мікс реально може чутися неприємним. І це означає, що його просто треба прикрити та відточити деякими прийомами. А якими саме прийомами я розповідаю на своїх індивідуальних та групових заняттях, до речі.
It's me, Jamala.
Використовую такий ще прикольний стилістичний подих. Типу, заспівала там «It's me, Jamala», потім цей подих може бути більш сексуальним або просто як фішка.
It's me, Jamala.
І тут вже вона поєднала динаміку, да, змістила, до речі, пісня називається «It's me, Jamala». Тут вона виглядає достатньо яскравою, такою, знаєте, самовпевненою. І, до речі, я коли дивлюсь це відео, я такий гадаю, а де ця Джамала? Де ця розривна особистість? Ну, я це пов'язую ось чим, що коли вона тільки починала свій шлях, вона експериментувала, робила ці яскраві перформанси, міняла так просто тембри, голоси, тому що це виглядає як мінімум дивно, і це дуже-дуже круто. It's me, it's me, Jamala! Яке класне вібрато. Невже мене спинило щось? Тут же куплет, вона перелетіла, співає на октаву вверх і зазначить, що вона зробила це гнучко, філігранно. Все настільки яскраво та круто, реально професійно подане. Я дуже чекав, коли, знаєте, я не пам'ятаю, хто вона по національності, будь ласка, прихильники Джамали, або ті, хто знають, напишіть. Ну, їй дуже личить це коріння, бо я дивлюсь на неї і думаю, ну коли вже буде цей шаманський танець, або якийсь, знаєте, оце напів, і тут вона починає це робити ще таким приємним оксамитовим низьким тембром. Супер! І скинули з неї плаття. Боже, я б цю пісню зараз слухав би кожен день. Реально, в мене мурахи йдуть. А!
І остання така нотка, котрого вона потягнула зі свого ім'я. Ну що ж тут сказати, для мене Джамала відкрилася <laughs> неочікувано приємно, тому що я дуже люблю нестандартних, дивних, різноманітних артистів, коли реально, от знаєте, щось, якийсь паросток виривається з цієї сірої тучі, того, що вже дуже багато. Тепер я оціню Джамалу по своїй професійній таблиці. Почну я з того, який в неї багатий тембр. І тут я готовий її реально поставити 10 із 10, тому що я почув і дуже легкі мікстові високі ноти, і середні ноти, різні техніки, різні позиції, вокальні прийоми, мелізми. Всім цим володіє Джамала. Унікальна манера. На рахунок унікальної манери 10 із 10, тому що саме я впізнаю Джамалу з багатьох. От реально. Мало є людей, дівчат, котрі зможуть навіть скопіювати. Це можливо, але все одно вона буде відрізнятися. Все одно. Потім вокальні дизайни пісень. Якщо брати саме It's Me Jamala, вокальний дизайн мені дуже подобається. 10 із 10. Можливо, мені не вистачило супер-мега високої ноти, типу такое, але то таке, то дрібнички, я гадаю, що вона це вміє, тому що вона володіє свистковим регістром. Потім харизма, артистизм, оцей вайб 10 із 10, вона саме той артист, який може поринати в потік та з'єднуватись зі своєю піснею, транслювати це, і, звісно ж, це викликає неперевершені емоції. Потім, наскільки в неї широкий діапазон, 10 із 10, тому що я чув сьогодні досить низькі ноти, але я гадаю, що Джамалі дуже повезло, тому що в неї і схильність природна до широкого діапазону, і ще вона і розвила це вокальними техніками, і тепер вона просто вокальна машина. Вона може переспівати будь-кого, і я реально дивуюся, чого вона зараз на 24 рік не така прям, ну я не бачу, що про неї типу говорять. Вона достатньо така, знаєте, узконаправлена певиця. Вокальні прикраси та мелізми також 10 з 10, вона володіє прекрасними мелізмами, рангами, рифами, і це все влучно використовує у своїх піснях. Гнучкість голосу тепер в неї, голос дуже гнучкий, він реально відшліфований, і вона може без напруги просто літати поміж октавами. Я вам дуже вдячний, що ви були присутніми зі мною на цьому розбірі. Якщо він вам сподобався, обов'язково давайте мені зворотний зв'язок, я все-все-все читаю. Пишіть, як вам Джамала, як персонаж, як артист, як співачка, чи були ви у неї на концерті, яка, можливо, у вас її улюблена пісня є. Також можете писати, на кого б вам було цікаво побачити розбір від мене. Я поставлю того артиста-співака в чергу і відснімлю. Чудового вам настрою і до зустрічі, мої творчі та вокальні. Муа!